Доброго дня усім присутнім! Я Людмила Мельник, вчитель географії. Нас усіх з вами об'єднує те одвічне питання, як зацікавити дітей та оптимізувати їх роботу. Хочу поділитися з вами досвідом щодо формування системи цінностей учнів. Географія як наука виникла в сиву давнину. Вже багато років вона описує природу, населення, господарство різних регіонів. Багатьом учням даний матеріал може здатися нецікавим. Але географічні знання щодо цілісної картини світу, просторове та критичне мислення сьогодні актуальні як ніколи. Еммануїл Кант говорив: вчіть географію, знатимете все. То чим же вразити та зацікавити учнів найбільше? Які ресурси стануть нам у пригоді? Найефективнішим способом навчити дитину мислити творчо є розвиваюча гра. Сухомлинський зазначив, гра – це найсерйозніша справа. І це дійсно так, бо саме з їх допомогою формуються такі якості, як увага, спостережливість, пам'ять, розвивається мислення, виявляються творчі здібності, самостійність. Гра стимулює пізнавальну діяльність та викликає позитивні емоції. Сьогодні ми з вами розглянемо інтелектуальні ігри з географії як засіб діяльнісного підходу у новій українській школі. Діапазон інтелектуальних ігор доволі широкий, але сутність одна – це діяльність, де успіх може бути досягнутий за рахунок мислення та творчості. Проведення і організація гри доволі копітка робота. Такі уроки не можна проводити занадто часто. Здебільшого під час узагальнення знань, після вивчення великих тем або серії уроків. Інакше діти перестануть сприймати урок як щось серйозне. Але використання елементів ігрових технологій можливе і, на мою думку, необхідне на кожному уроці. Готуючись до гри, варто пам'ятати принципи ігрової діяльності: доступність, новизна, поступове зростання складності, урахування індивідуальних і вікових особливостей учнів, зв'язок ігрової діяльності з іншими формами роботи. Зупинімося більш детально, що варто врахувати, готуючи гру для 5-6 класів. У курсі «Пізнаємо природу» та загальна географія для нас дуже важливо формування понятійно-термінологічного апарату. У цьому віці мотивація шестикласників до гри побудована не на прагненні до виграшу, а на потребі грати, тобто здійснювати навчальну діяльність емоційно і більш доступними методами. Найкраще використовувати квести, колесо фортуни тощо. Давайте розглянемо більш детально квест, один з його різновидів – Escape Room. Дуже добре, що цей вид діяльності може бути як індивідуальний, так і груповий. Його можна провести на свіжому повітрі і в приміщенні школи. Я б не рекомендувала зупинки чи станції пов'язувати в логічній послідовності один за одним.
Які в цьому переваги? По-перше, учні можуть обрати першу станцію ту, яку вони бажають. По-друге, якщо на певному етапі гри учні зрозуміли, що вони допустили помилку, вони можуть повернутися, виправити і продовжити гру далі. У сьомому класі океани і материки. Для нас важливо показати диференціацію і цілісність природи Землі. Семикласників з'являється потреба в лідерстві серед однолітків і формуванні більш адекватної оцінки. Ми вивчаємо велику кількість географічних об'єктів. Дуже важливо навчити дітей використовувати картографічний матеріал. Найкраще для семикласників використовувати ігри-мандрівки. Таким чином, узагальнимо номенклатуру і навчимося працювати з картографічним матеріалом. У восьмому класі вивчаємо нашу Україну. Важливо в цьому курсі показати унікальність держави, розкрити всі її багатства, всі таємниці, показати примітні місця. Тобто дати учням зрозуміти, що наша держава конкурентоздатна на політичній карті. Можна використовувати настільні ігри також. Подорожуємо країною, Моя країна Україна, Сім чудес України, Україна Вікторина тощо. В 9 класі діти дорослішають. Сюжет гри повинен бути наближений до реальності, але в той же час зберігати емоційно привабливі риси. Дуже добре, коли вчитель на певному етапі залучає дітей до підготовки. Наприклад, при підготовці якогось там запитання, наприклад, при розподілі ролей. Рольові ігри в 9 класі дуже велике значення мають. Частина дев'ятикласників буде обирати майбутню професію. Тому, розподіляючи ролі картограф, геолог, біолог тощо, ми показуємо дітям різноманітність професій, таким чином приділяючи увагу профорієнтації. Що ж люблять дев'ятикласники? Вони задоволені грають у брейн-ринг, що де коли, географічний турнір. Дуже цікавим географічний турнір проходить, коли одна команда складається із учителів, інша із учнів. Драйвово, цікаво, емоційно. Зверніть увагу, у групах діти працюють з задоволенням. Вони навчаться слухати інших, висловлювати свою думку, узагальнювати те, що було обговорене тощо. Десятикласники. Учень – учасник економічних відносин. Діти купують дуже багато речей у магазинах. Вони користуються послугами інтернету. А ми вивчаємо економіку країн. Тому, на мою думку, дуже актуальними є ігри, які узагальнюють знання щодо країн походження товарів та послуг.
Одною з таких ігор є аукціон. На аукціон виставляється певний лот. Учні можуть його купити, але замість грошових одиниць вони використовують свої знання про той чи інший лот. Таким чином, ми учням показуємо те, що знання – це дійсно сила. Дуже десятикласники полюбляють грати в економічний бум. Його можна провести дуже цікаво. Які можуть бути конкурси? От перший, наприклад, на знання валют. А які грошові одиниці, яку валюту можна використати в Європі, які в Азії, які в Північній Америці тощо. Другим етапом можна обміняти дану валюту згідно діючого курсу. Дуже актуальним і цікавим є конкурс щодо використання логотипів відомих виробників. Для відпочинку одною з таких станцій може бути, наприклад, музична пауза. Так? Давайте пригадаємо музичні твори, в яких згадується марка автомобіль, географічний об'єкт тої чи іншої країни. Ну і для проявлення творчих здібностей у нас є реклама. Тобто створи рекламу і прорекламуй той чи інший товар перед своїми однокласниками. В 10 класі одним із таких конкурсів можна зробити склади продовольчий кошик жителя тої чи іншої країни. Можна використовувати навіть зразки різних товарів, чи, наприклад, якщо це стосується послуг, то озвучити якусь послугу. В 11 класі це майбутні абітурієнти. Попереду їх чекає випробування у вигляді ЗНО. Тож інтелектуальні ігри мають бути на повторення вивченого матеріалу, термінології, причинно-наслідкових зв'язків тощо. Дуже добре проводити найрозумніший, супергеограф, да? В яких можна повторити знання дат, коли була та чи інша подія, перевірити знання термінів, можна використати фотогалерею, тобто повторити ім'я дослідників, людей, які досліджували територію тощо. Наприклад, використавши портрет Володимира Вернадського, ми ще й повторимо його як дослідника у галузі біології, але не лише у географії. Організувати і провести гру у школі – це до педагогів вже звикли до цього. Але ми живемо у світі, в якому все змінюється, тому 20-й рік – це пандемія і початок дистанційного навчання. Нові виклики. Вчимося навчатися і грати онлайн. Під час дистанційного навчання в умовах війни, яка в нас є сьогодні, у вчителя роль теж трішечки змінюється. На уроці він має не лише навчити, а й дати якесь відчуття безпеки дітям, показати такі, об'єднати їх, дати їм впевненість. Але інтелектуальні ігри не втратили своєї актуальності, ми це продовжуємо робити і робимо це на платформі Microsoft Teams. Це застосунок, який об'єднує все в спільному робочому середовищі. Дуже добре, що на ньому можна працювати як з смартфонів, так і комп'ютерів. Заходити в нараду можуть бути тільки зареєстровані учасники і є можливість демонструвати контент всіма учасниками наради. Якщо ми хочемо пограти у гру, Брейн-ринг, наприклад, тощо, то ми можемо це зробити дуже просто. Організовуємо нараду, діти приєднуються, і потім, натискаючи кнопки, ми розподіляємо, об'єднуємо їх у групи, зазначивши попередньо, скільки хочемо груп і за яким критерієм. Учні працюють кожен в своїй кімнаті, обговорюють, вчитель може туди зайти, допомогти, скоригувати роботу. По закінченню часу діти представляють свої роботи, вмикаючи мікрофони, або, наприклад, можемо писати відповіді на онлайн-дошці всі разом або по черзі. Наступний онлайн-сервіс, який дуже часто використовується, Learning Apps. Дуже зручний, державною мовою, є величезний вибір різних вправ готових, причому зверніть увагу, що ми можемо обирати рівень складності вправи, тобто від найпростішої до найскладнішої. Якщо ви хочете створити свою справу, будь ласка, це можливо, створюємо вправу і розміщуємо її у папці «Мої вправи». Для класів у нас є така папка «Мої класи», реєструємо учасників, вони виконують вправи, ми просто спостерігаємо за результатами. Дуже позитивним у цій грі є те, що діти можуть виконати вправу не раз, а двічі чи тричі, тобто в залежності від наполегливості та бажання учня. Але з кожним разом знання учня будуть покращуватися. Для проявлення творчих здібностей є у нас Padlet «Віртуальна дошка». Дуже зручна у використанні. Можете розміщувати файли будь-якого формату і має опції спільного налаштування. Є різні шаблони, зверніть увагу, що для нас, як географів, дуже цікавим є те, що є карта світу. Можна використовувати і під час вивчення органічного світу, чи під час дослідження країн і розміщувати різну інформацію. Ви запитаєте, як визначити переможця тут. Тут переможця визначаємо двома способами. Якщо це творча гра, то можна визначити за допомогою вподобайок, які поставили учасники гри. Якщо це стосується якоїсь там причинно-наслідкових зв'язків, термінології, то, звичайно, тут визначає переможця вчитель. На будь-якому етапі гри доречно використовувати таку собі гру, яка називається «Вірю, не вірю». Дуже цікава, дуже проста у використанні. Кожне речення починається «Чи вірите ви?». Перевагами є те, що вчитель озвучує питання, і питання з'являється на слайді. Тобто таким чином його сприймають як аудіали, так і візуали.
Ми працюємо для вивчення географії і додатково. Щороку ми приймаємо участь, учні приймають активну участь, дуже задоволені географічним кросом, який організовує кафедра географії Сумського державного педагогічного університету. За участь у конкурсі в цьому ми можемо отримати дуже гарні призи, які можна використовувати на уроках географії. Щороку у нас є учасники, які набирають велику кількість балів, найбільшу. В минулому році це був хлопчик Владислав, цього року це дівчинка Мирослава. Діти беруть участь з задоволенням у цій грі. Інтелектуальних ігор дуже і дуже багато. Яку гру обрати саме вам, це залежить від того, які учні, від їх бажань, від їх можливостей. Обирайте, грайте. Головне, щоб ця гра була цікава, драйвова, пізнавальна і під мирним небом України. Дякую за увагу. Всього вам доброго!